Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Сніжана Макогон, я тренер-реабілітолог, і тут ми тренуємось свідомо, ефективно та розвиваємо інтелект вашого тіла. Сьогодні ми будемо виконувати комплекс для зменшення другого підборіддя, зменшення набряків, а також покращення виразності вашого обличчя. Дуже часто причиною другого підборіддя є саме проблема сутулості. Наші плечі загортаються всередину, грудна клітка стає малорухливою, шия компенсаторно виходить вперед, а передня стінка шиї видовжується. Таким чином, дуже часто ми втрачаємо наш першопочатковий вигляд і нашу першопочаткову красу. Окрім цього, погіршується дихальна функція і також можна забути про плаский сильний живіт, тому що під час сутулості цього досягти майже неможливо. Тож ми з вами зараз будемо виконувати цей комплекс, і якщо ви хотіли бігти до кабінету косметолога, колоти уколи краси, постійте, не поспішайте і спробуйте спочатку приділити час собі, своєму здоров'ю та пропрацювати свою поставу. Тож, будемо починати. Виконувати вправи ми будемо на стільці. Я вам раджу це робити для кращого результату і для того, щоб ви могли відслідковувати положення тіла під час виконання цих вправ. Розпочинаємо ми з МФР і робимо це спочатку на шиї. Ми ставимо наші подушечки пальців під ключицями і зараз будемо рухати підборіддя вгору, а руками ковзати вниз. Ви повинні подушечками пальців трошки поглибитись в шкіряний покров. Коли ви піднімаєте повільно підборіддя, ви спускаєтесь повільно руками вниз. Тобто ви повинні відчути оцей ефект роботи з фасцією. Таке дуже приємне розтяжіння. Чудово. Останнє повторення. Далі ми будемо працювати з грудними м'язами. Вказівним пальцем ми його згинаємо, будемо працювати з зоною під ключицею. Ми ставимо зігнутий палець і починаємо від грудини до плеча робити такий вижимаючий рух. Робимо так, ніби ми хочемо з вами рідину посунути. Ви будете відчувати так, рідину нашого тіла, і ви її ніби так в сторону до плеча виводимо.
І з іншого боку так само. Зона грудини – це зона лімфатичних вузлів. Так, ми не заходимо на молочні залози, але ми працюємо з ось цією верхньою порцією грудини. І дуже класно з нею працювати, тому що дійсно покращується наш лімфоток і дійсно це дуже впливає на наше обличчя. Чудово. Тепер ми подушечки пальців лівої руки поставимо на праву сторону верхньої порції грудини і будемо рухати круговими рухами наш шкіряний покров від грудини до плеча. Знову повертаємось назад, коли ви пройшлися до плеча. Добре. Чудово. І те ж саме будемо зараз робити з іншої сторони, але перед цим ще попрацюємо більш інтенсивніше. Ми згинаємо руку в кулак і починаємо фалангами пальців працювати знизу вверх. Або можна робити такий зігзагоподібний рух. Ви повинні відчути приємне тепло, також, можливо, з'явиться гіперемія. Чудово. Робимо те ж саме з іншої сторони. Ставимо подушечки пальців. Спочатку проходимось круговими рухами. Ми трошки поглиблюємо подушечки пальців в шкіряний покров, щоб ви відчували, що ви саме працюєте з масажем, так, з міофасціальним релізом, а не просто робите такі рухи, коли самі себе гладите. Коли ви дійшли до плеча, ви повертаєтесь назад. Добре. І тепер згинаємо долонь в кулак і починаємо працювати з зігзагоподібними рухами або знизу вверх. Чудово. Зараз опустимо з вами долоні на коліна і будемо робити рухи підборіддям напівколом. Малюємо напівколо в одну сторону і те ж саме робимо в іншу. Наші плечі залишаються нерухомими, грудний відділ також нерухомий. Ми це робимо тільки завдяки мобільності шийного відділу. Добре працюємо з нашими тканинами, відчуваємо, коли ми опускаємо голову вниз, у нас йде розтяжіння по задній стінці шиї. Коли ми рухаємо підборіддям вперед, навпаки, по передній.
Чудово. Відцентрували свою голову, свій погляд, і тепер правою рукою ми беремося за стілець під сидіння. Ви повинні добре опустити своє праве плече. І опускаємо голову ліворуч. На вдих, на видих повертаємось. І знову вдих і видих. Вдих і видих. Вдих, зафіксували голову в нахилі і тепер робимо ротацію. Підборіддя нахиляємо до лівого плеча і повернулися назад. Робимо рух обережно, дихаємо. Тут буде дуже інтенсивне натяжіння. Чудово. Повернулися в початкове положення. Зробимо те ж саме з іншої сторони. Лівою рукою беремо ліворуч сидіння і робимо нахил голови праворуч. І спочатку робимо просто нахили на вдих. Наше ліве плече залишається нерухомим. Вдих і видих, вдих, видих, вдих. Зафіксувалися в нахилі і починаємо працювати з ротацією. Працюємо м'яко, дихаємо. Грудний відділ, плечі залишаються нерухомими. Чудово. Повернулися в початкове положення. І зараз попрацюємо з вами з грудним відділом, тому що це також дуже важливо для нашої постави і для того, щоб ми з вами мали гарне підборіддя, не мали набряків і мали виразні риси обличчя. Зараз ми будемо працювати з вами з грудним відділом. Це також дуже важливо при роботі з набряками, при роботі з поставою, а також, звісно, при роботі з другим підборіддям, коли ми хочемо його позбавитися. Ми будемо розкривати грудний відділ, але не плутати це з перерозгинанням. Перерозгинати не потрібно. Ми розтягуємо грудні м'язи, розкриваємо ключиці і робимо вдих. Робимо його такий великий, об'ємний через ніс. На видих ми скругляємо спину, опускаємо плечі, закриваємо грудну клітку. Знову вдих і Видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Чудово. Опустили руки, підняли тільки вгору праву руку, робимо поворот правої руки ліворуч, а голову навпаки ми повертаємо в протилежну сторону на видих. І вдих, розкрились, подивилися ліворуч, рука праворуч. І видих, закрилися. І знову вдих. І видих. Тут працюємо з вами із мобільністю плеча, із мобільністю шиї. Вдих. Останнє повторення. Видих. Чудово, те ж саме робимо з іншої сторони. Вивели ліву руку вперед перед собою. Ліва рука йде праворуч, поворот голови ліворуч. І навпаки, вдих. Зробили вдих добре, гарно собі в грудину через ніс. На видих ми видихаємо через рот. Видих. Чудово. І вдих. І видих. І вдих. Видих. Останнє повторення. Вдих. І видих. І на завершення ми з вами зробимо декілька дихальних циклів з супротивом, тому що це дуже важливо для роботи нашої діафрагми, щоб у вас була правильна фізіологічна дихальна функція, щоб вона працювала гарно, бо наша діафрагма є однією з помп, яка допомагає рухатися лімфі. І якщо вона у вас класно працює, якщо ви класно дихаєте, у вас все добре з поставою, то із набряками у вас проблем не буде. Ставимо долоні на нижні ребра під грудьми, робимо такий, знаєте, трошечки притискаємо себе так, щоб ви відчували оцей тиск. І зараз через ніс робимо вдих, розштовхуючи саме руки. Вдих і видих. Важливо, плечі залишаються на місці. Вдих і видих. Вдих і видих. На видих допомагаємо нашим ребрам ніби закритися. Вдих і видих. Плечі, ще раз повторюсь, нерухомі. Вдих І видих. Чудово! І ми з вами завершили комплекс. Якщо вам актуальна проблема сутулості і ви б хотіли вирішити цю проблему комплексно, не гаючи свій час на неефективні і нерезультативні тренування, я вас запрошую на свій інтенсив «Антисутулість», де ми будемо покращувати поставу, розкривати ваші плечі, зміцнювати спину, покращувати фізіологічне дихання і не тільки. Вас чекають дуже цікаві комплекси і нетипові вправи. Взяти участь та дізнатися детальну інформацію про інтенсив можна за посиланням під цим відео. А поки ви не відійшли від екрану, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та обов'язково підпишіться на мій канал. Так ви даєте Ютубу зрозуміти, що мій контент цікавий та корисний, і це допомагає моєму каналу розвиватися.